Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь.
Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь.
Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь.
Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь. Святий Михаїле, провіднику небесний, бережи наших дітей від небезпеки, наповни їхнє життя світлом і радістю. Амінь.